Отже, про омоніми. Ми з вами вже частково про них згадували, коли говорили про що? Ні, про багатозначні слова. Пам'ятаєте, я казав, що їх треба відрізняти від омонімів. Тепер розбираємося з вами, що таке омоніми. Омоніми – це слова, які пишуться однаково, звучать майже однаково, але мають абсолютно різне лексичне значення. Наприклад, ми з вами наводили слово коса. Коса може бути дівоча, може бути предмет, яким косять траву, правильно? І може бути коса в морі. Щось спільне в цих слів є?
Ні, немає.
Тобто омоніми не мають між собою нічого спільного, а багатозначні слова мають якусь спільну ознаку. Це згадали, так? Добре, дивіться, чим можуть відрізнятися омоніми? Пишемо собі. Ставимо в першому.
А зачатку чи без?
Куди? Без. Замок, так? А друге слово?
Замок.
Замок. Дивіться, пишуться однаково, звучать майже однаково, але абсолютно різні за лексичним значенням, правильно? Правильно. Добре.
А наголоси теж став?
Наступне. Так. Наступне може бути таке. Синів і синів. Дивіться, це називається омоформи. Це тоді, коли слово збігається з іншим тільки в певній формі. Синів – це сина. Синів портфель, наприклад, так? Портфель сина. Синів зошит. Зошит сина. Зрозуміло? А синів
Це типу, я синів. Я
ставав синім. Зрозуміли? Тобто ось це слово синів стає омонімом до слова синів тільки тоді, коли це присвійний прикметник. Синів зошит, синова ручка, наприклад, ну тільки нам треба чоловічий рід. Синів зошит, синів портфель, синів, що там, мотоцикл і так далі. Наступне слово е, може бути таке. Дивіться. Сонце і сон тире це. Наприклад, сонце те, що світить, зірка, так? Ага. І сон – це те, що мені сьогодні наснилося. Сон – це ось ця сполука слів разом і слово сонце омоніми, правда? Тому що звучать вони однаково. Це, наприклад, те слово, що ми сказали, коса і коса. Угу. Тобто вони не відрізняються ні наголосом, ні написанням, нічим. Але мають різне значення. Ясно? Ясно. Питання? Немає. Добре. Ще маємо згадати про те, як вони позначаються у словничках. Пригадуєте, я вам казав, що таке словникова стаття?
Це коли є слово, це коли є слово і визначення до нього. Так? Дивіться, кожне тлумачення слова – це окрема словникова стаття. Якщо омо, ці, якщо омоніми – це в нас з вами різні лексичні значення, тобто вони матимуть різні словникові статті. Ага. Ну, наприклад, якщо ми з вами говоримо про слово бал. Це що може бути бал? Так, може бути цифра, а може бути як захід, де танцюють. Правильно? Дивіться, як це буде відображено в словнику? У вас буде дві окремі словникові статті. Що це означає? Що у вас буде написано, коли ви зайдете в тлумачний словничок, у вас буде написано бал один. Це, що ми з вами сказали? Оцінка, правильно? Оце буде перша словникова стаття. Далі, трошки нижче ви опускаєте сторіночку, буде бал два. Танцювальний захід. Оце буде друга словникова стаття. Якщо ви бачите, що у вас є одна словникова стаття, а потім друга окрема словникова стаття, це перед вами омоніми. Тобто у вас ось така велика циферка має бути біля кожного слова. Це зрозуміло? Якщо слово буде багатозначним, то воно було би не ось так написано, а було би, наприклад, слово «бал», і біля нього стояла би циферка один, і було би написано «оцінка». Далі би стояла крапка кома, і тут було би два тире захід. Зрозуміло? Дивіться, у вас немає двічі написаного слова «бал», тому це одна словникова стаття. Зрозуміло? Оце було би багатозначне, а коли у вас окремо слово і біля слова цифра, це омонім. Всі це зрозуміли? Тому, будь ласка, запам'ятайте, що щоб довести, що перед вами омоніми, вам треба виписати два окремих лексичних значення з різних, з різних словникових статей. Щоб довести, що перед вами багатозначне слово, вам треба виписати лексичне значення з однієї словникової статті. Ясно? Просто їх може бути кілька, перший і другий. Уловили? Уловили. Запитання?